Іде мова про суму довжин ребер паралелепіпеда, які виходять з однієї вершини. Тобто, якщо ми розглянемо, наприклад, прямокутний паралелепіпед, от він, і з однієї вершини от, виходять, як ми бачимо, у нас три ребра. Фактично, це довжина трьох вимірів А, Б, С. Ця довжина, сума довжин буде дорівнювати шістдесят сантиметрів. Якщо ми говоримо про суму довжин усіх ребер, то паралелепіпед має чотири ребра довжиною А, чотири ребра довжиною Б і чотири ребра довжиною С. Тому ми маємо шістдесят помножити на чотири, буде мати двісті сорок сантиметрів суму усіх ребер. І це відповідь Б. Нам потрібно знайти площу паперу. Звернемо увагу, що папером обклеєні бічні грані нашої призми, бічні грані. Тому нам потрібно знайти площу бічної поверхні призми. Площа бічної поверхні знаходиться як периметр основи, що множиться на висоту призми. Висота призми нам відома, тому що вона дорівнює висоті цукерки десять сантиметрів. А для того, щоб знайти периметр основи, периметр правильного трикутника, нам потрібно знайти його сторону. Нам відомо радіус кола, вписаного в правильний трикутник. За формулою радіус вписаного кола знаходиться як А, що ділиться на два кореня з трьох. Тому сторона трикутника – це два кореня з трьох R. Так як радіус основи один сантиметр, то сторона буде дорівнювати два кореня з трьох помножити на один, два кореня з трьох сантиметрів. Це сторона основи. Периметр основи втричі більше, тобто шість коренів з трьох сантиметрів. Відповідно, площа бічної поверхні – це шість коренів з трьох помножити на десять. шістдесят коренів з трьох сантиметрів в квадраті. Ми маємо знайти відповідь найближчу до точної. Пам'ятаючи про те, що корінь з трьох наближено дорівнює одна ціла сім десятих, ми одну цілу сім десятих множимо на шістдесят. В результаті будемо мати Наближено сто два квадратних сантиметри. Відповідь найближча до точної – це відповідь В. У нас пряма призма, в основі якої ромб. Зобразимо дану призму. Пряма – це означає, що бічні ребра перпендикулярні до площини основи. В основі А Б С Д ромб, у якого сторона шість метрів і гострий кут шістдесят градусів. Висота призми, довжина ребра С С один вісім метрів. Нам потрібно знайти довжину меншої діагоналі призми. Якщо в ромба А Б С Д менша діагональ Б Д, то менша діагональ призми буде Б один Д. От її довжину нам і потрібно знайти. Зрозуміло, що будемо ми її шукати з прямокутного трикутника Б Б один Д, де кут Б дорівнює дев'яносто градусам. Але нам потрібно знайти діагональ Б Д. Так як А Б С Д ромб, то А Б і А Д рівні, тобто трикутник А Б Д рівнобедрений. Разом з тим він має кут, який дорівнює шістдесят градусів. Тому такий трикутник рівносторонній трикутник. А отже, Б Д буде дорівнювати А Д і також буде дорівнювати шість метрів. Тому далі у нас прямокутний трикутник Б Б один Д з катетами шість і вісім. А отже, за теоремою Піфагора його гіпотенуза Б один Д буде дорівнювати корінь квадратний із Б Б один в квадраті і плюс Б Д у квадраті. Тобто, як ми бачимо, це буде дорівнювати корінь квадратний вісім у квадраті плюс шість у квадраті, корінь із ста десять метрів. Отже, діагональ дорівнює десять метрів, і це ми бачимо відповідь В. Діагональ куба дорівнює шість метрів. Ми знаємо, що діагональ у куба дорівнює А коренів з трьох, де А – це ребро куба. Тому можна знайти ребро нашого куба. А буде дорівнювати Д поділити на корінь із трьох. І тому ми шість ділимо на корінь із трьох, позбавляємося, наприклад, від ірраціональності в знаменнику. Тому в знаменнику ми будемо мати три, шість і три скорочується, і будемо мати два кореня з трьох сантиметрів.
Це ребро куба. Площа повної поверхні куба знаходиться за формулою шість а в квадраті. Тому ми шість множимо на два кореня з трьох до квадрату. шість помножити на чотири і на три. Піднесли до квадрату два кореня з трьох. І будемо мати сімдесят два квадратних сантиметри. Площа повної поверхні. Як ми бачимо, це відповідь А.